Замість школи-інтернату – літературний музей. Група львівських письменників хоче виселити дітей з легкою розумовою відсталістю з будинку, де вони навчаються. Натомість батьки проти і вийшли з пікетом під стіни облради. На шкільному подвір'ї гамірно, зараз тут перерва. Хлопці грають у футбол, а Ірина з друзями відпочиває на майданчику.
Школа мені подобається, я її люблю і не хочу, щоб її закривали. Мені подобаються вчителі, мені подобається шити, подобається працювати.
Інтернат у цьому будинку існує вже півстоліття. Педагоги пояснюють, переїзд для таких дітей буде психологічно складним.
Дуже багато часу йде в перший, другий клас, щоб вони адаптувалися. А, ну, і потім вони вже, навіть ті, що старша школа, звикнули, вони тут є в нас насправді щасливі.
Допоки діти на уроках майструють власними руками подарунки для рідних, батьки пікетують обласну раду. Серед них і пан Ігор, який не може змиритись з тим, що улюблену школу його сина хочуть вижити.
Пропонуються нам якісь на Личаківські ті бувші казарми, які непригодні для ж- не то, що їм треба і жити, жити там дітям.
Ця школа є комунальним закладом обласної ради. Її очільник Петро Колодій запевняє батьків, дітей не виселять з приміщення. На сесії лише прийматимуть рішення про створення літературного музею. Для нього шукатимуть окреме приміщення.
Ні в якому разі діти не будуть відселені з цього е, приміщення. І рішення про створення музею не має нічого спільного про е, перебування цього закладу саме в цьому приміщенні.
Автор проекту літературного музею Роман Лубківський розповідає, пошуки приміщення розпочали ще двохтисячного року. Письменник наполягає, музей має бути у цьому будинку, бо для дітей-інвалідів він не надто пристосований.
Створити таку гімназію, яка б відповідала потребам цих дітей. І лише після цього, коли така школа буде повноцінною,
Петро Колодій сьогодні пообіцяв матерям, дітлахи навчатимуться або в цій школі, або в новому приміщенні, яке збудують спеціально для їхніх потреб у центрі міста. Але поки про будь-яке переселення немає мови. Мар'яна Сич, Василь Скопик, Олексій Музика. Тема дня на Львів Т Б.